Скажи, будь ласка, от ми наносимо зараз трав'яні барвники на твою шкіру, чисто вимите до скрипу волосся. Що ти відчуваєш? Пече, не пече?
Нічого не пече, і я відчуваю такий запах, таке враження, ніби, ну, запах трав, ніби чай, чай трішечки мені нагадує, трав'янистий запах. І це, до речі, дуже приємно, тому що я насправді дуже за здоровий спосіб життя, за те, щоб ніяких, ніяку хімію зайвий раз в себе не загружати, не завантажувати організм, не перезавантажувати, тому це дуже цінно для мене. Але скажи мені, будь ласка, ти, чому ти обрав саме трави, Саш?
Взагалі кожен майстер, він як, е, в нього у, у кожного є е, почерк, е, котрий відображає його внутрішню суть.
Угу.
Так от, моя внутрішня суть про постійний духовний розвиток. І тому шлях знайшов мене, і я створюю на цьому свою філософію, а моя філософія мене знайшла в тому, що я, помімо того, що створюю гарні кольори та луки, я ще лікую людей через це мистецтво. І я дуже радий, що я знайшов і бренд Moran, котрий мені допомагає зупиняти реально випадіння волосся і працювати з різними проблемами, з, з різними проблемами. Також мені нрав... подобається фарбувати трав'яними барвниками, тому що, ну, по-перше, ми ніколи не повторюємося. Ми робимо природні круті відтінки, вони виглядають дуже гармонічно, природно і, ну, і круто. Ну, це круто. Я завжди шукав продукт, котрий буде не тільки виглядати гарно у мить фарбування, а ще після, довго після. І я його знайшов. І ми лікуємо. На даний момент ми лікуємо. І тому моя філософія полягає в тому, що ми, ну, ми, я роблю е, образи людям і лікую їх внутрішній стан через зовнішній стан. Тому що, роблячи зовнішній стан, ми е, е, підтягуємо внутрішній стан, е, навіть коли людина до цього ще не дійшла, вона ну, поступово е, доходить, тому що ми це розкриваємо. Спочатку ми створюємо форму, потім форма, форма створює нас. Зовнішність, через зовнішність, тому що людина завжди бачить е, себе е, у дзеркалі, і вона або е, собою е, задоволена, їй подобається, як вона виглядає, або вона незадоволена. Коли людина незадоволена, це в неї Викликає внутрішню емоцію, емоцію неуверенності, як це українською, невпевненості у собі.
Невпевненості.
А, ну, і, а, ну, не для кого не секрет, що е, стан, стан найважливіший для, е, для, ну, все приходить на стан. Як ми себе відчуваємо, так ми і, і живемо, такі люди на, нам і зустрічаються, так ми і бачимо цей світ. А коли тобі подобається е, те, що ти бачиш у дзеркалі, ти починаєш відчувати себе більш впевнено. І на цю впевнені, впевненість, і, ну, це зовсім інший стан, це радість, це впевненість, я собі подобаюсь. І теж як круто, коли ти, ну, окрім того, що ти е, е, отримуєш гарний колір, гарну стрижку, що, ну, волосся стає ще красивіше, ще плотніше, відростає ще, ще скоріше, е, і, ну, так, так, ну, не псується і е, підживлюється корисними речовинами.
Не псується головне. Угу.
От. Ну, я не розумію, навіщо брюнетки фарбують волосся хімічними барвниками. От зовсім. А слова совсем.
Вони не знають, Саш, що можна по-іншому.
Так? Ні, ну, тепер знаю.
Ну, да, тепер ти розкажеш.
Я розкажу.
І тепер вони не будуть фарбувати хімічними барвниками. А що, а що робити блондинкам? Білявкам, Саш?
Білявка.
Якщо вони фарбуються в білий колір.
Білявка. Ну, є різний блонд. Є натуральний блонд, а є дуже, дуже, дуже світлий блонд.
Угу.
Я не закликаю всіх там поголовно фарбуватися трав'яними барвниками. Але якщо це натуральний блонд, то натуральний блонд можна трав'яними барвниками зробити. Навіть можна зробити і світлий блонд. Тут є просто, тут, розумієш, ми е, тут приходимо е, опять до, до осознаності людини. Якщо це блонд, котрий супер-пупер крутий блонд, і мені важливо попелястий відтінок і більш нічого я не хочу чути і не бачити, я готова кожні дві неділі ходити, фарбуватися, щоб тільки відтінок був той, котрий я хочу. Або мені важливо, як моє волосся і шкіра голови себе почуває, я про це піклуюся і хочу, щоб мій блонд виглядав більш натуральним. І тут така розвилка. Якщо я, ну, варіант номер два, то це welcome до нас. А якщо то суперпопулястий блонд, то не наша історія, то краще от піти до іншого майстра, котрий зробить хімічними фарбами гарний колір, і теж це ок.
Угу. Угу.
Тут up to you.
Угу.
В залежності від того, про що ти, куди ти і як ти. І, і те, і те ок.
Угу. Зрозуміло.
Кожному своє.
Дякую.
Як
Угу. Слухай, ну це цікаво. Це цікаво, і я е, з тобою згодна, тому що е, людина – це цілісний підхід, і він починається е, задовго до, ну, не знаю, навіть е, якщо ми говоримо про те, що ти прийшла покрасити волосся, все одно ж ти ходиш саме до цього майстра, саме робиш ці процедури і е, отримаєш саме такий результат. Ось, і це має значення, має значення, з ким ти робиш. Це означає, що ваші цінності, ваші погляди, ваші інтереси і взагалі ваші, не знаю, енергетики, вони в чомусь співпадають. Ось тому, я так розумію, ти несеш філософію здоров'я, і такі люди до тебе і, і приходять, і будуть приходити.
Да, завжди, завжди, завжди тільки ті люди, люди приходять, котрі вже до цього готові, котрі, котрі вже до цього е, дійшли.
Угу.
Кому, е, хто м, звертає увагу е, на, е, на себе, да? Хто любить себе, хто відчуває себе, хто, е, ну, хто як, е, розуміє, що не то е, золото, що блистить, а то, що впевнено себе відчуває і е, йде такі излучення изнутри. От. Ну ти от скажи, от, якщо, ну, от, якщо говорити про а, не, не безпосередньо твої емоції, от коли тобі щось не... Чому ти приходиш? Ну, ти там ходиш от місяць, два, три, тобі все, все ок, а потім в якийсь момент ти розумієш, що все, <laughs> алло, Саша, мені пора.
<laughs>
І от момент, коли тобі пора, це який момент? Зараз момент, експромт, завжди наношу буфер на структуру волосся для того, щоб перед тим, як працювати з трав'яними барвниками по структурі, по полотну, для того, щоб волосся не було жорстким. Це спеціальне таке обволакуюче средство. От. Ну, ну, ну. От цікаво просто.
Ну, от якийсь момент я е, раптом відчуваю,
А це який момент? От який що? Що ти відчуваєш?
ну, от бісить.
От що ну і?
Ну, не знаю, не, не лежить, не той колір, хочеться я, я, яскравості, хочеться щось змінити, хочеться акцентувати.
І якщо не робити нічого, як це, ну, до чого це призводить далі? Ну, просто якщо так е, лаконічно.
Е, от нема, я там поїхав, ти нема мене, наприклад.
Ну, е, ну, звісно, це якийсь час незадоволення. Спочатку це супротив, е, потім ти з цим миришся і чекаєш Сашу, да і все. І потім вже Саша приїжджає і робить тобі красу знову.
І настрій що?
Ну що, і настрій полегшує.
Ти покра! <laughs>